Україна повинна вибрати між порятунком території і своїх людей у бою за Покровськ, пише The Washington Post. Відхід з Покровська, навіть для зміцнення більш вигідних позицій поблизу, може зміцнити бойовий дух росіян і бути використаний для того, щоб переконати непередбачуваний Білий дім у тому, що Київ не здатний утримати Москву від її максималістських цілей. Однак перебування в місті в умовах вуличних боїв, що розгортаються, саме по собі несе серйозні ризики важких втрат серед українських військ і техніки, що становить небезпеку для країни, яка і без того значно поступається за чисельністю противнику і відчуває серйозну нестачу особового складу. Контроль армії РФ над Покровськом також може відкрити їй шлях у бік Дніпропетровської та Запорізької областей, які гірше захищені. Військові аналітики кажуть, що рішення необхідно приймати швидко, оскільки вікно для виведення українських військ з Покровська може швидко закритися. Водночас відхід з Покровська може дати українським військам нові переваги, якщо вони зможуть створити нові плацдарми поблизу до настання зими. Зокрема, це скоротить українські лінії фронту і поліпшить логістику.